І так, 25 грудня 2023 рік. Чого нам чекати від русні клятої місто Дніпро? Чи будуть якісь масовані обстріли, чи взагалі будуть прильоти, чи це небезпека є якась для нас? Скажу так, те, що я бачу, що агресія буде, але вона не тільки на Дніпро, а взагалом на Україну, і вона не буде через зброю. Це може бути якісь повідомлення, як ІПСО якесь, так? Тобто якась ложна інформація буде нам даватися. Або закальцовка цієї інформації. Тобто тут, може, ще якусь там, я не знаю, покладуть, ще на зв'язок якийсь покладуть вони, чи якісь там зроблять хакерські атаки, ось такого плану. Тобто це не буде саме прильоти, які будуть винищувати життя людей. Це буде якесь щось таке пов'язано з комунікацією. Це, до речі, може завдати немалих збитків самій країні, але це загалом, це не тільки стосується міста Дніпро. Саме місто Дніпро, в принципі, спокійненько собі буде проводити, хоча трошки буде якась настрога чогось, я не знаю чого, через плітки щось будуть там розповідати, а ви знаєте, що сьогодні може бути таке, таке, таке. Ну, я не бачу, щоб на 25 грудня місто Дніпро потерпало від якихось прильотів саме місто Дніпро. Тому 25 грудня можна трошки розслабитися, але пильнувати, не втрачати пильності щодо того, що все ж таки якась атака буде, і вона або цифрова, або ось така от через повідомлення, якісь меседжі, щось таке та буде. Тому ось так.